Обрати та прочитати, а також принести книги можна у Закарпатський обласний центр нейрохірургії та неврології. Така ініціатива триває з весни цього року. На двох поверхах медзакладу розмістили полиці з книгами, які пацієнти та працівники можуть взяти і прочитати.
Мені сподобалася ця поличка з книгами, тому що люблю читати книги. Ну і вибрала собі одну, яка мені була цікава. Прочитала, дуже хороша книга. Просто мені цікаво читати книги. Це дуже добре, тому що і пацієнти можуть прочитати, коли мають там вільний час, і коли нічні чергування, коли багато потрібно робити ін'єкцій різних, то є коли хвилинка, то можна сісти почитати вночі.
Ініціювала лікарняну бібліотеку комунікаційниця обласного центру нейрохірургії та неврології Ксенія Шокіна.
Вирішили облаштувати у лікарні таку невеличку бібліотеку для того, щоб наші пацієнти, їхні родичі, а також медичний персонал могли якісно провести час у лікарні, а в випадку персоналу і за її межами. І направду ми вирішили, що ця акція буде безстроковою. Люди нам можуть подарувати книжки.
Ксенія Шокіна каже, на полицях книги різних жанрів. Книжки, окрім Ксенії, принесли працівники центру і пацієнти. Кожна книга підписана.
Дуже вдячні Закарпатській обласній бібліотеці імені Федора Потушняка, також волонтеріату УЖНУ, які активно долучилися до нашої акції і також збирали книжки і передали їх нам. Нам передавали книжки пацієнти, зокрема, одна пацієнтка навіть відправила поштою велику посилку, цілу коробку із книжками, дуже класними, якісними. Приносили на рецепцію нейроцентру. Нашу бібліотеку лікарняну можна поповнювати якісними україномовними книжками. Це можуть бути будь-які автори, але головне, щоб було українською мовою і щоб це були книги у гарній якості.
Приносити книги охочі можуть на рецепцію закладу. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.